Як відновлюється життя у невеличкому селі Підгайне Вишгородського району, ми дізнаємось у нашого колеги Андрія Сініцина. Вітаємо, Андрію.
Вітаю Аню, вітаю Максе, вітаю глядачі. Знаєте, такі відчуття дивні. Знаходжуся у зовсім невеличкому селі на Київщині. Тут колись перед війною мешкали лише 349 людей. Перед самим початком повномасштабного вторгнення було трішки більше, ніж 200. Тут ніколи не було жодного стратегічного чи військового об'єкту. Але на початку вторгнення російська авіація буквально знищила це селище. А 90% будинків тут зруйновані. Вони згоріли, тому що авіація бомбардувала фосфорними боєприпасами. Яке воно життя, коли ти побачив, що будинок, в якому ти прожив понад 30 років, просто знищений і його немає. І все доводиться починати спочатку. Про це ми зараз поговоримо з однією з мешканок цього села, Ольгою Примаченко. Вони були одними з перших родин, які почали відбудовувати свої оселі. Ольго, вітаю вас. Скажіть нам, будь ласка, як все тоді тут було навесні?
Доброго дня.
Як вам довелося тікати звідси? І що ви побачили, коли повернулися? Які були відчуття?
Тікати там довелося, тому що цього боялися, щоб побивай, бо бомбили ж.
Коли почались бомбардування?
Десь 13-14 числа березня вони почали вже гарно бомбити вже наше село, бо там на краю хати побомбили, і в Ларисі там і трактор залетів в хату. А тоді побоялися, що всі виїжджають, страшно самим оставатися, да поїхали. Місяць пробули на Рівенщині, а тоді вернулися назад, ну хати вже не було. Вже хата згоріла.
Які відчуття були, коли ви побачили, що тут суцільне згарище?
Біль. Розпач. Вибачте.
Олю, ви знаєте, але ж, ну, як то кажуть, всім світом вам вдалося почати відбудовувати будинок.
Да.
Є вже стіни, є вікна, є.
Є стіни, і криша є, слава Богу. Добрі люди допомагають, добрі люди. Що самі, що люди трошки допомагають. Спасибо всім, хто допомагає. Помаленьку, помаленьку стягнемося.
А що взагалі залишилося тут на ділянці? Що вижило в результаті?
У нас ну нічого так не вижило, все побито, все геть, все. Оце тільки двоє свиней.
І все. А так більш нічого не було. Все розбите, все, хата не було зовсім. Не було нічого, навіть фотографії, ложки, не вілки, нічого не було. Все.
Скажіть, я знаю, що в селі є світло, тобто ви будете з електрикою. А що з опаленням? Як будете зимувати?
Дрова будемо шукати, треба дрова купляти, будемо, може, в ліс якось потім назбираємо. Ну, дровами. Бо ми дровами топили все время, дровами.
А вже груба є в будинку?
Ні, ще Опалювати будемо котлом, будемо опалювати, батареями, ну, дровами.
Як будете опалювати?
Батареї, котел буде, ну, дровами будемо опалювати.
Скажіть, будь ласка, у вашому будинку ну, є вже такий перший господар, кіт, його ми маємо завести першим у будинок, ви його першим так і завели?
Ну, да. Да, ми аж два коти взяли, щоб пустити їх перші в хату нову.
Ну, тобто життя в вашу оселю вже повертається. Я знаю, що вам допомагали волонтери, допомагали.
Так, кришу дали нам, кришу і двері оці входні.
І...
Оце, що вони дали, да, спасибо їм.
Як ви вважаєте, якщо ми ось так от всі гуртуємось і намагаємося допомагати один одному, ми зможемо згодом у найближчій, сподіваюсь, перспективі відновити ось так будинок, відновити невеличкі такі села і відновити і зробити краще ще й країну взагалі?
Так, зможемо. Наші люди сильні, вони зможуть усе. Вони піднімуть і построять, і буде ще краще.
Тобто ви впевнені, що якщо ми будемо разом, то саме це нам допоможе відновитися?
Так, так, так. Аби тільки охота була, так усе зробиться. Воно строїться, ще буде лучше, і ще буде лучше сади, чим погоріли, буде все лучше.
Дякуємо. Ви знаєте, хочу вам сказати, що тьотя Оля, так її всі тут називають, вона чудова господарка. В неї тут ростуть прекрасні піони, чудові троянди будуть. І я впевнений, що вже наступного літку ми зможемо приїхати сюди і побачити чудову ділянку, доглянутий сад і доглянутий город. Ми все зможемо відновити, якщо ми будемо разом. Аню, Максе, вам слово.
Андрію, дуже дякуємо. Ми теж бажаємо пані Ользі теплої зими і швидшого відновлення свого дому.